Колекцію, і в мене не вистачає ось такого янгола. Нам треба, значить, маємо 10 спроб, маємо купу подвоєних уже. І зараз ми з вами швидесенько переглянемо, чи там є, чи немає. Павук. Немає, так, не те. Павуки вже були. Це стосується українських традицій. Є таке, перед Різдвом плетуть павука із лози. Так, маланковий ведмідь. Зараз ми з вами скоренечко це побачимо. Чи пощастить цього разу. Дякую, дякую. Так, пампух. Не те, не підходить. Так. Чатику усі повідомлення тепер буду бачити. Дякую, дякую за лайкосики. Так. <laughs> Юлія, дякую, дякую за підтримку. Так, коза, гойда козу водити. Різдвяна зірка. Ні, шукаємо янгола. Шукаємо, шукаємо, вже стільки грошей ухлопала на ці сашети. Але ж все одно треба. Так, тренуюся до привітань. Але ж листівки у нас уже є. Уже всі зібрала, крім янгола. Так, снігова куля. Друзі, якщо я не знайду наліпку янгола, то все одно я вам розповім всі традиції, пов'язані із цим. Але вже буде без наліпки і без... Колекція буде неповна. Тож таке. Так, повторення. Я щойно читала щодо кози. Кудись поклала. А, гойда козу водити. Ага. Зірка. Зірка, зірка. Можливо, там буде дві наліпки на одній сторінці. Бо бачите, коза і зірка дві різні. Так. Пора починати тренуватися. Інша, да? Пампух. Так, добре. Тренуюсь до привітань. Ну, така точно була сьогодні. Ось. Така вже є, така повтор. Навіть сьогодні повтор. Не кажучи про те, що вже були такі.
Так, колядки. І сьогодні знову ні. Янгола не знайшли. А там вже все менше і менше сашетів, тож я не знаю. А пампух другий за сьогодні, так. Ось, бачите, усі наліпки, які були. Адвент, милосердя, іграшка, подарунок, павуки, вінок. Це все є. Миколай, ялинка, дідух. Янгола немає. Сіно, вертеп. От. Що там? Зірка, святвечір та 12 страв. Колядки, маланка, листівка, щедрик, пампухи. Пампухами взагалі можу поділитися, хто збирає. Коляда, маланковий ведмідь, коза, снігова куля і різдвяні книги та фільми. Отже, друзі, там ще буде, там ще трохи більше, ніж це. Там ще буде словник буде, як бонус, всякі такі штуки буде. Але спочатку нам треба, ну, не те, що треба, бажано. Бажано зібрати всю колекцію. Потрошку я вже записую для вас традиції, запрошую послухати підкаст. Він почнеться у грудні. <laughs> Так заздалегідь запрошую. Отже, друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь.